А чи ти знаєш, що?
У Харкові є найдовший у Європі залізничний перон – майже півтора кілометра. А в Одесі збереглися катакомби, що тягнуться більш ніж на дві з половиною тисячі кілометрів. У Карпатах є село Колочава. Там працює одразу десять музеїв – від старої школи й поліції до вузькоколійки. У Запоріжжі лежить найбільший в Європі річковий острів – Хортиця, справжній символ козацтва. А в Миколаєві досі пишається велетенським кораблебудівним заводом, де колись спускали на воду легендарні судна.
Підписуйся, у нас цікаво.
Всі зображення створені штучним інтелектом.